Доброго дня! Ми зараз знаходимося на агроарені Лубни. Сьогодні у нас одинадцяте квітня. Погода дуже, дуже гарна на сьогодні. У нас скільки, Артем, ми дивилися в машині?
Сьогодні чотирнадцять градусів на термометрі.
чотирнадцять градусів тепла, але дуже великий вітер. І, як ви бачите, ріпак також не стоїть на місці, він кожного дня там прибавляє мінімум зараз п'ять сантиметрів, вологи більш ніж достатньо. І, як ви бачите, температури є, сонечко світить і, і, і все, все досить чудово зараз відбувається. Два тижні назад ми поборолися із прихованохоботником. На сьогоднішній день тут практично чиста в нас поле від, від шкідників. Також ми тут внесли е, тілмор. Фунгіцидна перша була обробка тілмору в нормі нуль цілих п'ять десятих на гектар. В нас е, це знаходиться від цього місця в цю сторону, це повний фунгіцидний контроль. Ми тут нічого не вносили. І е, ці всі досліди, які ми, ми тут робимо, да, досліди ми почали робити навіть, не навіть, а почали робити із осені. І першими дослідами тут було те, що ми робили різні схеми регуляції. На те агроарена, щоб тут проводити різні дослідження, тому ми проводимо дослідження із нашим, з нашими рострегуляторами, щоб все-таки відпрацювати оптимальні схеми рістрегуляції ріпаку. Ріпак, тут Артем скаже, що це за гібрид тут посіяний.
В даній локації ми проводили досліди в межах одного гібриду, який знаходиться позаду нас. Це гібрид наш новий ді ка ексайдет, гібрид, який відноситься до групи середніх, середньоранніх гібридів з раннім терміном цвітіння. Тобто гібрид, який підійде для умов вирощування як по мінімальному обробітку, так і по оранці, по стріптілу і по протілу за рахунок розвитку потужної кореневої системи і за рахунок великої кількості гілок і стрючків буде формувати високий урожай в зонах достатнього і нестійкого зволоження.
Але за умови, якщо гарно перезимує і від...
Так. А для того, щоб він гарно перезимував, звісно, необхідно, Віталій далі розкаже, які заходи по рістрегуляції, по захисту потрібно провести з осені для успішної перезимівлі гібриду.
покажемо, чи все-таки перезимовує ріпак, який взагалі не оброблявся, де не проводилась рістрегуляція. Від е, тої фішечки, що я раніше показував, вона такого червоного кольору е, в сторону дорожки, у нас тут не було ніякої рострегуляції. Як ви бачите, ріпак досить гарно перезимував. І поміряємо давайте його висоту цього ріпака, яка на сьогоднішній день. І ми бачимо, що до вершини листка у нас десь тридцять п'ять, тридцять шість, де тридцять чотири сантиметри. Тут приблизно, приблизно така його висота. І, і хотів би вас звернути вашу увагу на рослинки, де, на яких не проводилась рострегуляція, наскільки тут у нас Видовжений у нас гіпокотіль. На сьогодні вже тут не видно, але з осені ми добре бачили, що тут також точка росту була досить видовжена. Ви бачите, тут гусяча шия сформувалася на гіпокотиль. Далі, коли рослина буде рости, воно буде пережиматися в цій частині, і що ускладнить притік поживних речовин до, до самої рослини, в тому числі вплине в подальшому на масу, на масу тисячі на рослин. Як ви бачите, у нас видовження гіпокотилю відбулося, відбулося, от якщо брати точку росту, це приблизно шість-сім, на цій рослині п'ять сантиметрів, на ось ця рослина, яка, яка взагалі тут дев'ять сантиметрів, мабуть, вісім-дев'ять сантиметрів, у нас відбулася підйом.
шість сім. Ще більше.
І, і якщо у нас би зима була із морозами і відсутністю снігу, морози вже, як сказати, шкідливо впливають від, коли від дванадцяти-чотирнадцяти градусів на протязі одного тижня, вже це є проблемним для ріпака, то цей би ріпак досить значно постраждав.
Могло бути питання навіть стояти в тому, чи він взагалі перезимує з таким витягнутим гіпокотилем чи ні, якщо були б морози більше п'ятнадцяти градусів на протязі трьох днів даже. Тому що снігового покриву не було і, відповідно, могли б взагалі не перезимувати.
Так. Дуже, дуже, дуже повезло в цьому, в цьому році і з нами з погодою, з зимою. Наступна у нас діляночка, ми перемістилися і ми знаходимося на ділянці там, де у нас вже у фазу другого листочка був застосований фолікур у нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар. І потім ми по п'яти, по шести листках також застосували тут на цій ділянці фолікур повторно у нормі один і чотири літра на гектар. Ну, камера, може, гірше це все передасть, але ми можемо бачити, що ріпак тут має темніший, темніше забарвлення на сьогоднішній день, і ріпак не такий витягнутий, в його значно гірше наростання зараз відбувається вегетативної маси. І от ми, коли подивимося, то ми бачимо, що тут висота його не перевищує тридцяти сантиметрів. Пізніше ми покажемо, ми розріжемо, вирвемо той ріпачок і цей ріпачок. І саме важливо, що тут у нас відбулося, у нас тут немає тієї так званої гусячої шийки ніякої. Ріпак у нас як гвіздки точки росту забиті, вони забиті в ґрунт. І тут взагалі не було гіпокотиля витягнутого. Чому так відбулося? Ми десь, ми на той, на той дослідне поле, тут, щоб проводити різні дослідження, ми відходили тут від офіційних рекомендацій по застосуванню фолікура. Офіційно, як ви добре пам'ятаєте, в нас від фази це чотири бі бі сі чотирнадцять п'ятнадцять, і від фази чотири-п'ять листочків ми рекомендуємо працювати вже вищою нормою, там сто п'ятдесят грам на кожен листок, який на момент внесення ми, ми рекомендуємо. Але, але тут ми робили у фазу двох листочків справжніх і нормою всього-навсього нуль цілих шість десятих. Оцей захід нам дозволив утримати гіпокотиль при, при землі. І точка росту у нас залишилася при, при, при землі.
І наступний у нас дослід, на-, наступний у нас дослід, уже у нас фішечка далі стоїть, інша фішечка тут. На цій ділянці у нас ріпак також двадцять п'ять, ну, грубо говоря, десь до тридцяти, до тридцяти сантиметрів, смотря яка, яка рослина, двадцять вісім тридцять сантиметрів. Якщо там він у нас не перевищував на попередній ділянці двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, там, де нічим не оброблялося, в нас була висота, висота по листовій масі на сьогодні, на сьогодні більше тридцяти сантиметрів, тридцять шість, тридцять сім було, то тут у нас дещо середнє вийшло. Що, як ми тут спрацювали? Ми тут спрацювали, е, однократно, однократно фолікуром у фазу двох листочків. Дали норму всього нуль шість, е, нуль шість літра на гектар, і більше ми тут нічого, нічого не, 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 не працювали, нічого не заходили. З практики, на практиці це працює. Ми практикували це вже десь такі неофіційні рекомендації давали в інших господарствах, наших, в господарствах наших партнерів. І що ми, ми тут отримали стосовно, стосовно гіпокотиля? От як ми бачимо по цих, по цих рослинах, що у нас вони дещо витягнутіші, чим, ніж там, де ми застосовували рістрегуляцію двократно. Але як ми бачимо, що висота не, не перевищує там два-три сантиметри, тут от три сантиметри допустимо, да. Тут, тут також три сантиметри. І як ми бачимо, він практично у нас не ліг, цей ріпак. Він зберігся, зберіг свою, свою таке вертикальне, можна сказати, положення. Він, він у нас, він у нас стоїть, тут практично не сформував він гусячої шийки.
В даному випадку за рахунок рострегуляції досить важливим є той нюанс, як говорить Віталій, що ріпаки після рістрегуляції осінньої по весні вони трішки сповільнюють свій темп відростання, тобто на відміну від там, де не було рострегуляції. Якщо менша біомаса, що це нам дає? Може в будь-який момент повернутися приморозок, і це може бути навіть мінус п'ять, мінус сім градусів. Так як ми вже маємо бутони, які відійшли від розетки, так, то це може дуже негативно вплинути на подальше формування врожайності і взагалі на весь врожай в цілому. І тому, якщо брати без ріст регуляції ріпаки, там бутон відійшов вищий, тобто маємо більше видовження стебла і, відповідно, розвинутіший ріпак, що може негативно сказатися на цьому. Ну, це я хотів додати.
Він пізніше відновлює, буде пізніше відновлювати вегетацію. Все-таки оцей, оці залишки тебуконазола, вони залишаються і до, до весни, і він його, він його притримує все-таки, і у нас не таке відбувається весною інтенсивне наростання стрілки. Ми зараз викопаємо і покажемо, яка в нас стрілка на кожному, на кожному варіанті на сьогоднішній день вже сформована.
І ще те, що говорив Віталій стосовно ранньої рострегуляції, Хотів звернути вашу увагу, Д К Ексайдет – це гібрид, який має потужний осінній розвиток і весняний відповідно. Гібрид, який рекомендується взагалі сіяти в більш пізні терміни, мається на увазі і десяте, і п'ятнадцяте вересня. Тому гібрид досить темповий, і саме за рахунок цієї ранньої рострегуляції ви матимете змогу досить класно його, як ви бачили, стримати і все-таки посадити оцю розетку, зробити її розлогою, щоб вона гарно сиділа в землі і, відповідно, чудово перезимувала.
Ну, якщо згадаємо осінь, то ми і підбирали такий гібрид, щоб він був досить, щоб він був досить темповий, щоб нам була можливість показати роботу, чи самим побачити і, і підібрати там правильні схеми, правильні схеми, схеми рістрегуляції.
Так.
І через що вибір впав на, на гібрид Ексайдет. Ну, тепер ми змістимося, ми відкопаємо декілька, декілька рослин і покажемо, який у нас був тут приріст наземної маси на сьогоднішній день. Так. І ми викопали декілька рослин, ну, з кожного варіанта викопали по типовій одній рослині. І що ми можемо, що ми можемо сказати? Ми бачимо, що на рослинах, які, на яких не проводилася взагалі ніяка рострегуляція і не було ніяких фунгіцидних обробок, то ми бачимо, що видовження практично дев'ять сантиметрів у нас відбулося видовження. Це десь приблизно воно від цієї частинки, ось у нас точка росту, закінчення точки росту, це осінній ріст. І горизонт ґрунту був приблизно на дев'яти, на дев'яти сантиметрах. У нас точка росту витягнулася на дев'ять сантиметрів і відбулася деформація самого гіпокотиля. На варіанті, там, де ми робили двократно рістрегуляцію, ми можемо бачити, що у нас відбулося серйозне потовщення кореневої шийки. У нас не, не відбулося практично ніякого витягування точки росту в осінній період. І як ми добре бачимо, що е, рістрегуляція продовжується також і в весняний період. Він найпізніше стартунув цей ріпак. І у нас стрілочка, якщо ми візьмемо, обріжемо оці черешочки. Черешки, як ми бачимо, вони досить товсті. У нас висота стрілочки на сьогоднішній день вже практично дванадцять з половиною сантиметрів. А на рослині у нас де не було рістрегуляції. Тут при відрізах я відмічаю, що воно більш такі м'які тканини і листки більш салатового кольору у нас. То в нас висота, ну, від цього місця практично вже відбувалося весняне наростання. Висота вже практично двадцять один сантиметр, двадцять один з половиною сантиметр. І там, де у нас рістрегуляція проводилася однократно, у нормі нуль цілих шість десятих літра фолікуру фазу двох листочків, Тут стрілка вже значно видовженіша. І, Артем, давай, скільки вона складає? Складає, ну, практично вісімнадцять з половиною сантиметрів. Різниця між двократним приблизно до близько двох, двох сантиметрів. От так вони, так вони виглядають, ці, ці рослини у нас. Як ми бачимо, що потужна рістрегуляція також впливає і на темпи весняного розвитку, що, ще раз наголошу, що в зонах, де великі ризики повернення приморозків, може позитивно вплинути на те, що у нас не відбудеться вимерзання тієї самої точки росту, коли, коли в нас відбудуться знов, відбудуться, пройдуть приморозки. Тепер хотів би все-таки розрізати в плані дуплистості, щоб ми з вами подивилися. Як ми можемо бачити, що там, де не було ріст, ніякої рістрегуляції, у нас відсутня дуплистість. Повністю нема ніякого дупла. Там, де у нас тут трошки грубіша у нас вже коренева система, корінь. Але також ми бачимо, що дупла практично у нас немає. Немає покоричневіння, немає некрозів по центру. І там, де ми однократно проводили рістрегуляцію, ми бачимо, що також у нас відсутня дуплистість. Це ми досягли за рахунок того, що на початкових фазах розвитку ріпаку ми вчасно зробили ріст, рістрегуляцію. І ми не допустили того, що у нас загрубіли тканини. І при подальшому потовщенні кореневої шийки у нас не відбувся, отут не відбулися, не відбувся розрив тканин. І в нас не утворилося дупло. Тому ми повинні завжди розуміти, що рістрегуляцію повинно, повинні ми робити вчасно, і ні в якому разі в першу обробку не потрібно заходити жорсткими продуктами або високими, високими нормами. Ми повинні вже ріпак, як він як, як можна порівняти його з локомотивом, який вже розігнався, і коли ми дотягуємо до шести, там, семи, п'яти листочків, то там вже повинні ми давати більші норми рістрегуляції, а це тягне за собою загрубіння кореневої шийки і подальшому, подальшому дуплистість.
Також, так як ми дослуховуємось до наших агровиробників, тобто на даній арені, на цій локації ми заклали велику кількість дослідів по озимому ріпаку. Позаду мене знаходяться досліди на широкорядний посів на сімдесят сантиметрів сівалкою Хорш Маестро. Ми висіяли різні діапазони густот, густоти триста п'ятдесят і двісті п'ятдесят тисяч на ширину міжряддя сімдесят сантиметрів для того, щоб порівняти і для того, щоб потім знати різницю і, і цю різницю донести вам як виробникам. Далі в нас посіяна лінійка гібридів зерновою сівалкою Amazon ді дев'ять суцільним посівом на ширину міжряддя дванадцять і п'ять сантиметрів.
Е, наступний масив — це в нас посіяно за технологією Strip-Till сівалкою Horsch Focus. І ще один ряд в нас посіяно за технологією ProTill, це сівалкою Мзурі. Тобто потім ми будемо порівняти всі ці технології, всі рівні врожайності. Е, на кожній з цих технологій висіяна однакова кількість тих самих гібридів, для того, щоб ми бачили, як кожен гібрид себе поводить на різному обробітку ґрунту і на різному посіві. Також, відповідно, в нас посів посіяні ріпаки по обробітку ґрунту по оранці і по дискуванню. І, відповідно, ще є, є в нас ранні, оптимальні і пізні терміни посіву. Це ми також проводимо для того, щоб більш точно позиціонувати наші гібриди для вас, як для виробників.
Також у нас новинки є, мабуть, які ще не були в продажах також.
Так, відповідно, тут висіяні і наші новинки, які ще не були в продажі, вони в цьому році будуть в продажі, і ми їх також протестуємо на цих агротрайлах для того, щоб дати вам максимально точні рекомендації стосовно нових гібридів, стосовно їх термінів посіву, відношення до агрономічних чинників, тобто до обробітку ґрунту, густоти посіву, ширини міжряддя, так як кожен гібрид є індивідуальним і, відповідно, для нього підбирати потрібно кращі умови для того, щоб максимально реалізувати його потенціал у виробництві. Тому, в принципі, в нас все. Дякуємо за увагу. До зустрічі в полях. Чекаємо вас на нашій агроарені для того, щоб ви більш детально вживу побачили ці всі досліди, які ми зробили для вас.